Ми хочемо повернути нашу землю, повернути безпеку на нашу територію, повернути людей, які вимушено покинули країну. Потрібне покарання за всі ці злочини росіян. І це частина справедливості, а справедливість є частиною перемоги. В ефірі «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. На кременчуцьких водоймах наводять лад, чистять пісок і збирають рослинність. Бригади працівників почергово прибирають всі пляжі міста, щоб людям було приємно там проводити своє дозвілля. Детальніше про роботу комунальників у наступному сюжеті.
За чистотою місцевих пляжів і водойм слідкують працівники комунального підприємства «Аквасервіс Кременчук». Вони щодня працюють на різних локаціях і створюють комфортні умови для відпочинку. У цьому їм допомагає відповідна техніка і обладнання.
Завдяки сучасній техніці, яку отримало комунальне підприємство «Аквасервіс», це стало робити набагато легше і швидше. Цей просіювач для піску італійського виробництва вже два тижні працює на пляжах Кременчука, маємо дуже гарний ефект.
Зараз пляжі набагато гарніші стали, чистіші. Особливо на центральному міському пляжі ми десь вже висіяли десь около п'яти тонн щебня, камня і прочого, і різного сміття.
Окрім просіювача піску, на пляжах також працює багатофункціональна машина-амфібія «Труксор», аби прибережна зона виглядала належним чином. Ця самохідна установка ефективно косить та збирає водяну рослинність навіть у важкодоступних місцях.
Використання сучасної техніки, такої як труксор, який дозволяє прибирати водну рослинність, дозволяє прибирати акваторію річки, теж робить наші пляжі ще кращими. Будемо продовжувати працювати, тому що кременчужанам треба десь відпочивати, треба десь проводити своє дозвілля, і для цього комунальні підприємства зараз роблять все можливе.
Чистими зонами біля води задоволені всі відпочивальники, а особливо радіють юні спортсмени, які полюбляють пляжний футбол.
Играли в футбол, было, ну, грязнее намного, чем сейчас.
Нагадаємо, що наразі діє заборона на купання у річці Сухий Кагамлик, оскільки вода там не відповідає санітарно-гігієнічним нормам. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
А от на берегах Псла картина не така оптимістична. Навпаки, там панує екологічна катастрофа. Сьогодні в Кременчуцькій міській раді відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури, де обговорили стан справ з отруєнням річки Псел та питання захмарних боргів ПАТ «КрАЗ». Більше про це далі. Сьогодні в Кременчуцькій міській раді відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Члени комісії обговорили низку важливих питань, зокрема тему до наповнення бюджету за кошти зі збору за оренду землі. У Кременчуці є певна проблема з боржниками, та ті, в свою чергу, намагаються виплачувати за оренду. На відміну від колишнього приватного акціонерного товариства «КрАЗ», яке понад тринадцять років жодного разу не сплачувало за своїми боргами.
За Акціонерним товариством «АвтоКрАЗ» станом на кінець червня дві тисячі двадцять третього року обліковується заборгованість за фактичне користування землями в межах міста Кременчука в розмірі сімдесят один мільйон сто одна тисяча двісті дев'ятнадцять гривень шістдесят дві копійки. Заборгованість виникла з дві тисячі дев'ятого року. Систематично дане підприємство не сплачує за користування земельними ділянками як по діючих договорах оренди, так і за фактичне користування землями, де знаходяться їхні об'єкти нерухомого майна, проте договори оренди закінчилися.
За інформацією Головного управління Державної податкової служби у Полтавській області, заборгованість підприємства частково задекларована, і у колишнього власника заводу немає іншого виходу, як сплатити борг. Більше того, зараз більшість акцій КрАЗу передано в управління Міноборони, які справно платять за оренду землі.
Підприємство за останній період розпочало сплачувати за користування земельними ділянками по діючих договорах, проте попередній борг він ніде не зник. Заявлені кредиторські вимоги як Кременчуцькою міською радою, так і податковою службою в межах справи про банкрутство. Проте зі сторони фактичного акціонера жодних рухів щодо погашення цього боргу наразі не вчинено.
Роками підіймалося питання про націоналізацію КрАЗу. Подібний проєкт рішення висував депутат міської ради Микола Бокован. І тепер, коли головним акціонером не є власник заводу, одразу видно результати.
Коли є ефективний власник, а сьогодні держава стала ефективним власником, сплачуються податки і все інше, є перспектива підприємства. А коли ви кажете, забудьте про Костянтина Жеваго, то ми, то ми, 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 про, ми про нього, так сказати, легко б забули, але сімдесят один мільйон гривень – це на сьогоднішній день, в умовах, коли в країні війна.
В цій частині за сплату за оренду.
Це ми можемо порахувати, скільки це дронів, скільки це там антидронових пушок, скільки це е, транспорту, який сьогодні потрібен на фронті. Це великі кошти. Чи є вони сьогодні в цієї людини? Є.
Ситуація, пов'язана з боргами заводу, вирішується. Справа про банкрутство ще не закрита. Наразі вона слухається в господарчому суді Києва, тож чекатимемо рішення.
Всі розуміємо, що цей борг з'явився не вчора, і цей борг накопичився роками, роками. І ми вже зверталися і, і, і намагалися вести діалог там з одним керівництвом підприємства, з другим, зверталися у всі органи, які тільки можна, і всі суди, які ми таке виігруємо. І, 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 кінці, і він, цей бенефіціар, а це пан Жеваго, користуючись оцими юридичними всякими лазі, лазейками, як кажуть, да, користується, можна сказати, нашими грошима, грошима нашої громади.
А тим часом нагальна і жахлива екологічна катастрофа привернула увагу всіх депутатів. Декілька днів тому під час зливу в Кременчуцькому районі сталося справжнє лихо. І вина в тому не тільки стихії. Аби побачити заподіяну шкоду та послухати мешканців району, депутати Кременчуцької та Полтавської обласної ради вчора вирушили на виїзне засідання до річки Псел. Там вони виявили жахливу картину, як підприємство позбувається відходів та забруднює екологію рекреаційної зони та водойм.
І ось після того, як вони Декілька, ну, на, на нашу думку, мешканець е, розказав нам, що вивозили дві машини по шістсот тонн в день, одна машина, да, це біля, більше тисячі тонн вивозилось е, декілька неділь оцього всього, е, цього всього відходів. Після того, як сталася, як сталася велика злива на протязі наших вихідних, ви розумієте, що це все вода, вона розмила ці всі фекалії. Вони на краю яру це все розташували з таким уклоном, я вам розказую, да, це, це ми все бачили з вами. Іде дощ, і воно просто миється і тече.
За словами голови комісії, знаходитися там через жахливий сморід просто неможливо. І це лише частина проблеми. Викиди Глобинського м'ясокомбінату забруднили воду, що призвело до мору риби та погіршенню стану водойм Кременчуцького району.
Місто Кременчуг е, і наша громада має е, поселення там вздовж річки Псьол. Ну це одне, але там ми знаємо, що всі наші містяни їздять, дуже багато люблять відпочивати. Це, це одне. Річка Псьол впадає в Дніпро, це два. І на мою думку, сьогодні це вже не якась там місцева, місцева катастрофа, екокатастрофа, це вже екологічна катастрофа загальноукраїнська.
Ну, з державного значення однозначно.
Да, державного, державного рівня.
Це ж все піде в річку Дніпро потім.
Державного рівня.
Питання, які сьогодні розглянула комісія, буде висунуто на розгляд сесії Кременчуцької міської ради. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Полтава Теплоенерго сьогодні є єдиним в Україні підприємством, яке порушує мораторій на підвищення тарифів і виставляє завищені платіжки за опалення і гарячу воду для кременчужан. Ця тема обговорюється вже на державному рівні. Усі деталі дізнайтеся за мить.
Народний депутат Юрій Шаповалов сьогодні провів зустріч із віце-прем'єр-міністром України Олександром Кубраковим, який очолює профільне Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Про це народний обранець повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Темою обговорення стало питання незаконного підвищення тарифів підприємством «Полтава Теплоенерго» для кременчужан. Полтавці застосували для мешканців нашого міста незаконні двоставкові тарифи, які вищі за ті, що діяли станом на двадцять четверте лютого. Більше того, за цими тарифами містяни змушені платити навіть влітку, а підприємцям виставляються рахунки незалежно від того, чи споживають вони тепло фактично, чи ні. Такими діями Полтава Теплоенерго порушують мораторій президента України Володимира Зеленського про заборону підвищувати тарифи під час війни. Під час сьогоднішньої зустрічі народний депутат Юрій Шаповалов обговорив із Олександром Кубраковим спільні з міністерством дії, які, сподіваємось, дозволять захистити кременчужан від незаконних дій Полтава Теплоенерго.
Ще трьох прихильників руського міра, які виправдовували збройну агресію Росії проти України, Ес Бе У викрила на Полтавщині. Зловмисники поширювали дезінформацію та ворожі наративи у забороненій соціальній мережі «Однокласники». Кожен, хто підтримує військову агресію Росії проти України, ворог нації, який заслуговує на покарання, адже їхні дії є потенційною загрозою для мирного населення. Саме тому Служба безпеки України постійно розшукує таких індивідів. Днями на Полтавщині Ес Бе У викрила ще трьох прихильників рашистської ідеології, які виправдовували збройну агресію Ер Еф проти України. Пропагандою займалися троє людей – уродженці Ер Еф, мешканці Полтавського і Миргородського районів та харків'янка.
Усі фігуранти розміщували на власних сторінках у забороненій соціальній мережі «Однокласники» дописи із ворожими наративами та дезінформацією. Зокрема, мешканець Полтавського району виправдовував військові дії Р Ф на території України та глорифікував учасників так званої С В О, зокрема Рамзана Кадирова. Мешканка Миргородського району підтримувала і глорифікувала втомленого, але непереможного російського солдата. Мешканка Харківщини глорифікувала Путіна, Кадирова та учасників так званої С В О, а також визнавала Крим та тимчасово окуповані Р Ф території України російськими.
Ініційована Ес Бе У судово-лінгвістична експертиза підтвердила наявність складу злочину у публікаціях, за що всі фігуранти отримують покарання. Наразі слідство за справою харків'янки вже завершено, всі матеріали передано до суду.
Наразі мешканцям Полтавської області повідомлено про підозру за частиною другою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. А мешканці Харківщини за частиною другою і третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два та частиною другою статті сто десятої заходи із викриття та документування протиправної діяльності здійснювалися слідчими У С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини. В офісі молодіжного парламенту Кременчука стартувала дводенна стратегічна сесія зі створення центру життєстійкості громади. Що це за центр та яка його мета, дізнавалися наші журналісти.
Минулого місяця в офісі молодіжного парламенту Кременчука пройшла дводенна тренінгова програма «Не дрібниці у стосунках», де готували спільноту тренерок та тренерів для майбутнього центру життєстійкості громади. Сьогодні у Кременчуці стартувала стратегічна сесія зі створення цього центру.
Будемо разом напрацьовувати модель наповнення для цього майбутнього центру. Що там має бути, які послуги. Ми базуємося на трьох основних китах, на трьох основних складових. Це активності для молоді, Активності для родин і активності з громадської безпеки та в тому числі запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству. Тому очікуємо, що за два дні сформуємо стратегічний план не тільки на найближчі півтора року, поки буде тривати власне сам проект, але й далі.
Це спільний проєкт ю ен еф пі ей, Фонду ООН у галузі народонаселення та ю ен ді пі, програми розвитку ООН за фінансової підтримки Є С в межах проєкту E U four Recovery. Центри життєстійкості громади будуть створені у трьох містах України, серед яких і Кременчук.
Для нас створення таких платформ є традиційною формою підтримки організацій громадянського суспільства, є традиційною формою підтримки розвитку будь-яких громадських ініціатив. Кременчук став однією з трьох громад, які пілотних, де створюються центри життєстійкості. І для нас це пілотний експериментальний проєкт, в якому ми можемо долучитися як міжагенційна команда і допомогти місту Кременчук в створенні таких подібного центру.
Серед присутніх на сесії були представники міської влади, громадських організацій, молодіжні працівники. Головне завдання – створити концепцію майбутнього центру життєстійкості, визначити місію та сформувати план дій.
Даний центр буде створено на базі департаменту у справах сімей та дітей. Вже виділено приміщення комунальне, де буде проводитися за підтримки наших партнерів ремонтні роботи, облаштування цього центру. І цей центр буде направлений для того, щоб забезпечити місто Кременчук якісними наданням соціальної послуги, психологічної допомоги, розширення можливості молоді, підлітків. Тобто це такий центр життєстійкості, куди може звернутися кожна людина від молодого покоління до дорослого покоління, і вони там отримають кваліфіковану допомогу.
Центр життєстійкості громади – це простір для мешканців Кременчука, де усі матимуть змогу отримати всі види соціальної та психологічної допомоги, підтримки молоді та підлітків. Представники Де Ес Ен Ес та патрульної поліції також були присутні на сесії.
Очікування створити дуже крутий план роботи самого центру, оскільки дійсно бажань дуже багато, багато ідей, що можна зробити, але нема такого класного хабу, куди можна прийти і де можна все це провести.
Ми проводимо рейди, обстеження, перевірки, навчання. Також, як вже сказала Євгенія, це хороше місце буде, де можна проводити з молоддю навчання, тому що молодь зараз дуже на навчання не йде. Мої побажання – це співпраця в цьому колективі і бути корисним для всіх.
Учасники заходу поділились своїми очікуваннями від дводенної сесії зі створення Центру життєстійкості громади.
Я хочу долучитися до создання такого класного проєкту, який, ну, ми зараз з вами всі создаємо, та залучитися до такої класної громадської ініціативи.
Очікування дуже такі натхненні і приємні.
Сама позиція, що береш участь в чомусь новому і корисному, надихає. Тож у спільній співпраці, сподіваюся, що буде корисною, і разом ми створимо щось корисне і важливе.
Хотілося б почути думку всіх для того, щоб пазл в моїй голові зібрався, що реально можна організовувати там, що можна проводити для різної вікової категорії, так, не тільки там підлітки або там до тридцяти років, тому що, я думаю, всі ми знаємо про те, що є люди е, більш старшої вікової категорії, які також потребують нашої уваги та нашої допомоги.
Для Кременчука створення цього центру є надзвичайно важливим завданням, адже у нашому місті велика кількість вимушених переселенців, молоді, активних громадян, громадських організацій, які безпосередньо братимуть участь в реалізації майбутніх програм та проєктів. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Практичний інтенсив з написання грантових заявок стартував сьогодні у Кременчуці. Це проєкт, який реалізовується спільно з центром «Дія Бізнес Полтава» та «Дія Бізнес Кременчук» за підтримки компанії джі ай зет. Практичний інтенсив триватиме два дні. Відвідала його сьогодні і наша знімальна група.
Грант – це різновид цивільного фінансування, тобто певна сума коштів, що надається підприємцю на певних умовах. Видають гранти на конкурсній основі, і вони є одним з найпривабливіших шляхів фінансування бізнесу. Сьогоднішній інтенсив у центрі «Дія Бізнес Кременчук» став доступний завдяки підтримці програми міжнародної співпраці E U for Business, конкурентоспроможність та інтернаціоналізації Ем Ес Пе, яка фінансується спільно з Європейським Союзом та урядом Німеччини.
Загалом у нас багато людей консультувалися з приводу є роботи, з приводу міжнародних грантів. І у нас є успішний досвід того, як люди вигравали ці гранти. До прикладу, вся сьогоднішня поліграфія, яка у нас є, це все зроблено на обладнання, яке куплено саме за грантовий кошт програми «Є робота». З нами співпрацювала компанія «Бонанза».
Подібні заходи в Кременчуці проводять вже не вперше, завдяки чому кременчуцькі підприємці мають фінансову підтримку для розвитку власного бізнесу. Лише цього року було реалізовано дві програми, зокрема «Школа жіночого лідерства» та візійний акселератор «Відважна». Катерина – фізична особа-підприємець, власниця магазину турецького одягу, учасниця сьогоднішнього інтенсиву.
Я планую масштабуватися, дуже хочу відкрити ще один, скажімо так, шоурум. І це дійсно повинен рівень бути цієї моєї люксового одягу. Тому я тут, тому я хочу навчитися цьому і, звичайно, зробити е, заявочку, і не одну, можливо, е, щоб отримати цей грант.
Ще одна учасниця інтенсиву – Христина Бондаренко, власниця дитячого клубу.
Я тут, тому що хочу залучити кошти для розвитку свого бізнесу, розвивати в інших містах нашої країни та поза. На грант я подавалась з п'ятого разу, я виграла, тому, будь ласка, не зупиняйтесь, ідіть далі, і це все ж таки можливо, і все це реально.
Тож, якщо ви фізична особа-підприємець і прагнете в подальшому розвивати свій бізнес, обов'язково зверніть увагу на такий вид цивільного фінансування, як грант. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Молодь Кременчука продовжує вражати. Марія Плахотна, учениця Кременчуцького ліцею номер десять, лінгвіст, перемогла у проєкті Ukraine Leadership Technology Academy і навчатиметься за освітніми програмами одного з університетів Америки.
Учениця Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст» Марія Плахотна перемогла у проєкті Ukraine Leadership and Technology Academy.
Мені дуже приємно, що ця програма була започаткована у цьому році. Отже, я є частиною фіналістів першого покоління, і мені дуже приємно бути в цьому оточенні, адже організатори настільки ідеально підібрали кандидатів, адже всі неймовірно надихаючі і всі мають дуже великий запас енергії, натхнення, дуже багато ідей, які вони хочуть втілити в життя, і це все буде для покращення технологій та розвитку технологій саме у нашій країні.
Це безкоштовний освітній проєкт для українців дев'ятих-десятих класів, які цікавляться технологіями, займають активну громадську позицію, вільно спілкуються англійською та прагнуть посилити свої компетенції передовим американським досвідом.
Я подавалася на програму, і першим етапом була для мене анкета. Я вказувала не тільки академічні досягнення, а й неакадемічні, що особливо важливо, адже цікавляться також активним життям а, поза школою. А, після а, надіслання анкети я отримала повідомлення про те, що я пройшла до півфіналу, і у півфіналі на мене чекало інтерв'ю а, із одним із засновників програми. Інтерв'ю було на англійській мові, усі фіналісти із різних областей. Тобто я фіналістка, я одна фіналістка з Полтавської області, що для мене особливо цінно і приємно, адже я буду представляти не тільки своє місто, а й весь регіон.
Серед семисот двадцяти п'яти учасників обрали двадцять фіналістів, які навчатимуться за освітніми програмами одного з університетів Америки.
Я дуже чекаю на літній табір, який відбудеться у серпні. Табір буде проходити у Барселоні, де ми познайомимося ближче з менторами, з фіналістами.
Ми будемо не тільки навчатися технологіям, штучному інтелекту, а також розвивати свої лідерські навички. Наступний етап після кемпу в нас буде рік навчання за двома курсами, які ми обрали в цьому таборі. На нас чекає ще один табір, також у серпні наступного року в Барселоні, де ми будемо створювати свої проєкти у командній роботі або окремо, та представлятимемо ці проєкти і показуватимемо, які навички ми здобули протягом цього року.
Під час навчання українські учні отримають досвід реалізації індивідуального або групового проєкту в межах обраної тематики, здобудуть дієву мережу професійних та соціальних контактів.
Я дуже чекаю початку навчання, і я дуже сподіваюся, що по закінченню всі е, проєкт, який ми створимо, буде дуже актуальним, та я зможу його представити у своєму місті, і він буде набирати обертів та буде допомагати у розвитку технологій в нашій країні.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому районному управлінні поліції для дітей, які займаються у гуртку робототехніки, провели екскурсію. Діти дізналися про особливості роботи кінолога, експерта-криміналіста та бійців спеціального призначення. Детальніше про екскурсію та враження дітей дивіться у наступному сюжеті.
Сотні фото та відео, безліч емоцій та вражень. Все це сьогодні отримали діти та поліцейські після екскурсії до Кременчуцького районного управління поліції. Вихованці гуртку робототехніки дізналися про особливості роботи експерта-криміналіста та навіть спробували самостійно зняти відбитки пальців.
Дітки від шести до дванадцяти років, які зараз займаються в гуртковій робототехніки, звернулися до нас за тим, щоб ми провели екскурсію, ознайомили їх зі своєю роботою. Як завжди, цей захід більш профілактичного характеру. Вихованці гуртку робототехніки сьогодні ознайомилися, хто такий поліцейський. Кожен раз ми намагаємося під час таких зустрічей показати діткам, що ми з ними працюємо, скажімо так, як друзі.
Після цього діти познайомилися зі спецназівцями, які відповідають за забезпечення громадського порядку та боротьбу зі злочинністю у небезпечних ситуаціях. Учні дізналися про спеціальну підготовку, яку проходять ці відважні поліцейські. Діти приміряли екіпіровку бійців спеціального призначення.
Меня теперь никто не помнит.
Також діти поспілкувалися з поліцейським собакою Джеком, який радо зустрів нових гостей. Про роботу Джека з правоохоронцями у пошуку та затриманні злочинців розповів кінолог, який тренує собаку. Малеча залишилась в захваті і поділилась своїми враженнями.
Потому что она очень прикольная. И у меня есть собака.
О, ну та собака, которая всех обнимает. Мені сподобалось, коли я порозмовляла у машині з поліцейським.
І коли з деком познайомилась.
Екскурсія до поліцейського управління розширила знання дітей про роль поліції у суспільстві. Ще надихнула багатьох на мрію стати захисниками правопорядку.
Сьогодні ми зробили тисячі фотографій, тисячу селфі, переміряли одяг спецпризначенців, подивилися патрульне авто. Ну і діти щасливі, пішли далі ознайомитися з робототехнікою, пізнавати інтернет-мережі. Але їхні емоції, вони, скажімо так, залишаться що в них, що в нас.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Літо – це пора року для того, аби отримувати вітамін Д, вдосталь накупатися в водоймах та насолодитися незабутніми враженнями. Що з цього всього кременчужани вже встигли зробити під час літнього сезону, який триває більше місяця, дізнайтеся у наступному сюжеті.
Купальний сезон у самому розпалі. Сонце закликає усіх приходити на пляжі та засмагати. Тож Кременчуцькі новини дізнавалися у людей, як вони люблять відпочивати влітку.
Я взагалі не звідси, я з Решетилівки під Полтавою. Перший раз на цьому пляжі проїжджав машиною по мосту, побачив гарний пляж, думаю, розвернувся, приїхав. Гарно, все чистенько, все хорошо.
Четвертий раз на пляжі. Якщо буде погода така хочеться, звісно. І дитині ось. Да, підемо купатися, підемо.
Відпочивали в основному на басейнах. Сюди прийшли ось перший раз, відкритий купальний сезон. В принципі, нормально відкрили. Проходить швидко літо, але це сумно осознавати, звісно, але проходить.
Да, из-за плохой погоды, а так...
Так. Непогано, гарно проходить. Гарно.
Я была в начале лета в Болгарии, <laughs> а сейчас на речке. Но вообще, в принципе, одинаково, только что вода зеленая и волн нету. Очень даже хорошо.
З водою пов'язано кожне літо, або їздимо, їздили на море, або на якісь річки, ну не тут, а в інші міста, або і так, ліс, річка, море. Завжди, кожне літо. Відпочинок завжди добре, <laughs> тому люди хай чаще відпочивають від всіх своїх проблем.
Пляж повен людей, тож рятувальники уважно слідкують, аби кременчужани мали змогу відпочивати безпечно.
Люди, бачите, купаються. Вчора було багато, сьогодні менше. Залежить від погоди та від води.
Поки літо у самому розпалі, встигніть відвідати пляжі та насолодитися відпочинком. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ніколи раніше слова «ви рівні серед рівних» для України від інших членів НАТО не звучали справді змістовно. Зараз усі розуміють – це факт. Рівні серед рівних. І ми обов'язково утвердимо цей факт нашою перемогою та вступом у НАТО. Слава Україні!